Гатунку Микола Арсенич з гуморескою «1 травня».
Ото колись святкували, гуляли та й пили. Колись було 1 травня, тепер відмінили. А у нас в Кимлі училище парад ріхтували. Та й там мені якесь гасло нести написали. Якраз тогди був Великдень. Забамкали дзвони, а тут мусиш цепірити канцурі червоне. Шурнув я тим транспарантом до псячої буди, а сам собі пішов у церкву, як всі добрі люди. Був би, певно, на колінах ліз до Станіслава, якби знав, що так паскудно обернеся справа. Взяли мене в кабінет. Люба мамко моя, як я собі нагадаю, ще ся й нині бою. Наших тогди троє хлопців таке саме втнули, але всі сі відбрехали, бо мудріші були. Один каже, що му кістка в горло попала, другий каже, що корова якраз теля мала. Третій приніс від докторів, що з плечі сі мочі, лиш я, дурний, все по правді випалив у очі. Як вам ліпше, як Великдень, ваше 1 мая, то йдіть собі з прапорами, най Бог помагає. А я більше люблю їсти кубасу з яйцями, як портрети з патиками нести вулицями. І ой, як я лиш то сказав їм, не знав, де сидіти. Тут збіглися всі партійці, зачали шипіти. А директор аж посинів, хапнувся за воду. «Товариші!» — кричить в скриньку, «се ворог народу! За це свято йшли під кулі тисячі повстанців. А цей, каже, 1 травня проміняв на яйця. Та ще й гасло пролетарське під буду засунув. Де ж трудящим всього світу гайби у морду плюнув». Хапнув мене той, що у нас військову читає. Моє щастя, що у мене пістолі немає. А партійці підтакують, кажуть одне одним: «От фашиста відкормили горохом народним». Ті то мене мордували 3 дни і 3 ночі. Мені сі вже ні кубаси, ні яєць не хоче. 3 дни їсти ані пити ніц не позволяли. А по нужді аж як плакав, то тогди водили. А як мене з кабінетів нарешті пустили, то я випив відро води, як верблюд пустину.
Тепер мені 1 травня найрідніше свято. А Карл Маркс і Фрідріх Енгельс як мама і тато. Так им носив їх портрети на всяких парадах, а брехати так навчився, як радянська влада. Жаль, що люди перекрили шлях до комунізму. Та я гасло зберігаю: смерть капіталізму. А вночі не раз як ревкну, як місяць присвіте. Хай жиє радянська влада, партія й совіти!
А зараз запрошуємо до слова голову районної спілки «Просвіта» Богдана Володимировича Глібчука.
Слава Ісусу Христу! Шановна Березівська громада, я вас вітаю з таким вашим святом, Днем села. Відрадно, що стільки людей зібралося на це свято. Дякую Любі Іванівні, мені дуже приємно, що осередок просвіти територіальний, який відновив свою роботу в минулому році, проводить цю роботу. І відрадно, що стільки заходів, я вже третій раз за рік буваю, стільки заходів проводить просвіта. Це вже добре. Як було сказано Любою Іванівною, що була зароджена просвіта в Березові на початку минулого століття і існувала, поки не прийшла, як кажуть, радянська влада. Хотів би нагадати все-таки, що земля ця не тільки зберігає вашу культуру. Хочу нагадати за Березівську сотню, яка уславилась на весь світ. Це Березівська сотня своїм переможним боєм показала, що можна захищати свою землю і свою батьківщину. І ми це можемо. Лише правильно треба зробити вибір і на сьогоднішній день. Тому якщо будемо зберігати культуру, будемо зберігати свою мову, нам нічого не страшно, ми будемо українцями. Дякую за увагу.
Дякуємо за вітання наших гостей. А зараз на цю сцену маленьку запрошуємо сімейний дует Левицьких з піснею «Яблуні, яблуні білі».
Яблуні, яблуні білі, стали під вікна мої. Чом же ти, мила, світ зачинила, може, від солов'їв? Чом же ти, мила, світ зачинила, може, від солов'їв? Ой, не кмітлива ти, бачу, ніби тобі все одно, світлої вдачі серце гаряче стука в моє вікно. Яблуні, яблуні білі, шепчуть: відкрий же вікно, світ сонце крила, проситься мила, в серце моє любов. Світ сонце крила, проситься мила, в серце моє любов. А зараз до вашої уваги конкурс мод на Березівському подіумі. Зустрічайте!
Композиція «Речі з бабиного куфра». Скажу вам, що одежина з бабиної скрині, з лену чи з конопель, ніц не пуща за будь-яку дранку заморську. Зносити не годен, випрати такі. Зато ніц не парить. Даже ні в дорозі, ні на полозі, ні на стозі, ні на уборозі. Даже ні вдень, ні вночі. А про то би її вифрасувати, даже і не думайте. Делікатна капелюшенка з лану – то є велика річ. А косиці на його кресах не лише прикраса будь-якої челядини, але й захистить вас від злого ока, даже і від злого духа, від усякої хвороби, даже і від тиску. Отож, закликаю, березівські модниці, у шматі з лену гоп! Просимо переглянути наступні наші композиції березівської моди. Отож, наступна композиція «Свій до свого по своє». Гуцул. Вашій увазі пропонуємо модель, яка встигла зробити на подіумі карколомну кар'єру. І я вам поясню, як це було. І як зашпоталася у німецьких босоніжках у якусь плиту, то трохи не уломила собі карк, тобто шию. Але на щастя все обійшлося. Вона відома як Наомі Кемпбелл. У неї навіть таке волосся. Правда, від Наомі лише шевелюра, а все решта від волоського. І руки, і ноги, і очі, і навіть щепка. Дякуємо. А вже решта, а кептар від Юзешиного. Дякуємо. Наступна композиція до вашої уваги «Гоп, зозулька у млакі».
До вашої уваги пропонуємо зручне вечірне плакі для виходу на полонину у млакі. Міцна, куленепроникна шмата надійно захистить ваше ніжне тіло від укусів комарів, гедзів, оводів та іншої крилатої нечисти. Розпорка, яка дорівнює довжині ваших ніг, дозволить легко перештрикати корчі, пні, ями на дорозі, які повибивали турлаші під час літніх злив. О, бразилійський капелюх багато ліпший від парасолі. Сонце не б'є у очі і дощ стікає поза плечі. Зверніть увагу, важливе доповнення. Надійний охоронець шпунька є невід'ємним аксесуаром цього наряду, захистить вас від усякої небезпеки у млаках. Дякуємо. Наступна композиція до вашої уваги Марічка Перлинка, Голуба краплинка.
Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голова.
До вашої уваги Марічка демонструє нині фест голубий прикид мережі склепів модної одежини, де лямурда, Вороненка, дідча мама, а де березовий хаус. Довге плакі кольору неба зробить вас більш подібну на хмару, легку, граційну і невловиму. Дірава накидка не знати, чи вбереже вас від комарів-кровопивців та надокучливих мух, але може прислужитися вашому чоловікові намість сака для вилову пстругів у бовчі ключки, акри та впадаючих у них потоків. Доповнює вдале поєднання голубого і голубого солом'яний капелюх Митроньків Його широкі креси не дадуть обгоріти вашому фейсу горячої літної днини. До уваги. Жінка Марія чоловіків мрія. Старалася для вас як могла. Мрія чоловіків горішнього кута. Жінка стану вільного знаходиться в активному пошуку у контакті www.клубничка.com. Дякую. Наступна композиція «Люфтівник у Березові». Березів здавна приваблює до себе всяких міських панків і підпанків. Прошу подивитися на це кашемірове по котики пальто, і яке фест гармоніює з кедами. Зручно і тепло для